Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу», її веде Лідія Захарченко. Сьогоднішній учасник нашої програми – заступник директора комунального підприємства Виробниче управління комунального господарства Володимир Найчук. Володимире Антоновичу, я вас вітаю. Березень, як бачимо, цього року видався непередбачуваний. Ось такі погодні примхи, з якими вам довелося боротися. Як вчасно вдалося підключитися до цього? І скільки вже зроблено на сьогодні?
Ну, можна сказати, на сьогоднішній день, як ви бачите, погодні условия нас не дуже, можна сказати, побалували. І випала така норма снігу, що, можна сказати, ніхто не чекав, навіть як в Києві, так і в Київській області, і так, як бачите, по всій Україні, по, пів-, по північній Україні. Е, комунальне управління завжди готове до таких роб-, е, екстремальних робіт, тому що це наша специфіка, ми готуємося заздалегідь до зими, но є, звісно, моменти, тому що, е, щоб виконати свої обов'язки повністю по всьому місту одночасно, це просто неможливо.
Екстремальних, так?
А це неможливо за те, що дійсно, е, на сьогоднішній день комунальне управління, виробниче управління комунального господарства не вистачає такої, можна сказати, потужної техніки і кількість такої техніки, яка забезпечила повністю всі побажання наших мешканців міста.
Аби все це зробити оперативно, давайте зазначимо, так?
Те, що оперативно, то ми оперативно включилися в роботу зразу, як тільки після випадання такої кількості, кількості, можна сказати, снігу. Е, задача комунального управління в першу чергу була забезпечити рух по вулиці Київський шлях, а ви знаєте, що це вулиця державного значення, це в першу чергу. В другу чергу забезпечити рух по магістральним вулицям, це вулиці Головатого, Дзержинського, Котовського. І третю чергу це вулиці, по яких рухається наш транспорт, міський транспорт, це мар-, всі мар-, всі маршрути. І, і з цим завданням комунальне управління справилося добре. Всі інші вулиці вже, можна сказати, розчищалися після того, як вся техніка, яка освобождалася після виконання своїх обов'язків на цих самих главних трьох нап-, направленнях.
Володимире Антоновичу, все-таки з якого часу ви включилися в роботу? І скільки ресурсу було задіяно? Можете так проаналізувати, вже підсумувати?
Комунальне управління, як я вже говорив неодноразово, вся техніка була задіяна в перший же день, були визвані люди, які були в резерві у нас, які працювали на других видах техніки, вони були визвані. І всі вісім одиниць, які ми могли в перший же день, запустили для того, щоб виконати свої, казав, прямі обов'язки. Яка з обов'язками, як я говорив, вже ми справлялися добре, люди працювали е, навіть всі в дві зміни, в смислі круглосуточно, в нічний час обов'язково, тому що роботи такі виконувати можна по місту, як, як, як ви бачите, тільки в нічний час.
І в нічний час, так?
Днем на київському шляху, в принципі, роботи не можна було виконувати, хоча ми і старалися по мірі можливості, тому що весь транспорт, який пішов, не по об'їзним дорогам, а пішов через місто. Я бачу, що всі дальнобойні машини всі йшли сюди. Прийшлося їх і буксирувати їх по центру, тому що дійсно після такого кількості випадання опадів, як в вигляді снігу, і дуже різкого, можна сказати, похолодання і морозу, зразу взялася корка лідяна. Хоча, в принципі, після води такої різкої і зразу пішла ожеледиця. Дійсно, цей рух був ускладнений по цьому. Ну, ми свої обов'язки виконували.
І все ж таки, коли вам вдалося добратися до околиць? Я знаю, що і на сьогодні там проводяться роботи, так?
І можна сказати, що сьогодні зранку дуже багато поступило дзвонків, як в комунальне управління наше, як головне управління житлово-комунального господарства. Е, такі околиці, такі тупікові вулиць багато. Дуже багато вулиць, які, ну, можна сказати, на сьогоднішній день вони не розчищалися, тому що на цих вони, во-первых, дуже заужені, проїзди заужені, це раз, там до трьох метрів проїзди. По-друге, дуже великі перемети, які перемили ці вулиці десь більше метра снігу. Тоді нашою технікою дійсно тоді, можна сказати, роботи виконати неможливо, тому що, то, що ну, техніка це не бере, там треба спецтехніка, якісь погрузчики об'ємності, які цей сніг десь забирали і кудись ілі людям в двір, ілі людям на городи перекидали через забори, тому що здвинути з місця нема куди.
Важко доїхати, так?
От представте собі, три метри проїзд і метр, метр двадцять снігу. Куди його горнути? Якщо,
А які вулиці ці найбільш такі проблематичні, можете назвати?
е, сама проблематична вулиця на сьогоднішній день це була вулиця Городня. І в цьому році там зробили її капітальний ремонт, там постелили асфальт, е, зробили для мешканців е, дуже, можна сказати, добру дорогу. Но за ці дні Е, Там просто дуже великі перемети такі, ну, організувалися за того, що хати там далеко друг від друга, є великі проміжутки між домами, і сквозняком, і вітром, ну там дійсно, що проблеми великі. І ми своєю технікою е, грейдера е, посилали туди, і нічого зробити не можна. Грейдер загруз, машина загрузла, і на цьому закінчилося. На сьогоднішній день тільки сьогодні е, Ес Пе Ем Ка п'ятсот тридцять надало свій, е, можна сказати, бульдозер Т сто тридцять, і сьогодні ведуться там роботи по розчистці. А це, представте собі, десь е, вулиці до, до кілометра вулиці і шириною до двадцяти метрів. Це об'єм снігу дуже великий, дуже великий.
А люди допомагають вам?
Ну, люди допомагають тільки у просьбі: зробіть, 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 це ваша, казав, свят, святий обов'язок. Да, це святий обов'язок людям допомагати. Ну, на жаль, нема такої техніки в нашому управлінні, щоб такі об'єми снігу можна було б розчищати з таких е, широких е, вулиць і з вузьких.
А скажіть, будь ласка, багато звернень від мешканців міста надходило за ці три дні до вас?
Ну, можна сказати, що за ці три дня е, дуже багато було звернень по телефону, лічно, на мій мобільний телефон, на мобільний начальника, вірніше директора нашого комунального підприємства. Ну, це ще такі по мірі е, необхідності такі ще. Ну, вже як люди е, побачили, що їм вже треба в понеділок збиратися їхати на роботу, а виїхати неможливо із своїх вулиць. Тоді в понеділок пішли до вже яка шести часов ранку і почти до, до цього часу дзвінки, дзвінки дзвонять. Я говорю, як вже повторявся, як і головне управління, і нам комунальне, і нам комунальне управління.
Вимогливі, так?
На жаль, стараємося надавати техніку, надавати техніку, розчищати, допомагати по мірі можливості. Я говорю, тому що у нас такої техніки, щоб ці всі провулочки розчистити, і деякі вулиці, які об'єми, на жаль, немає такої. Тому що не є, але вона не в змозі виконати ті роботи. Нема куди дівати ту сніжну масу з цієї проїжджої частини. Люди із своїх приватних будинків, своїх дворів викидають сніг на проїжджу частину, на тротуари, що дійсно воно спричиняє так, опять ті самі незручності, які були до цього. Тому що людина зробила для себе добре, вона машину виїхала, а всі остальні, які остались в тупіку, опять говорять, що їм треба техніка знову розчищати ту, ту саму вулицю. Ну, не можна посилати десять разів в одне те саме, ту, ту самого трактора з отвалом. Тому що це дійсно це великі розходи горучих, горюче-смазочних матеріалів. І через таких людей страдають другі люди, тому що неможливо надати іншим цю техніку для розчистки проїжджої частини тротуарів.
Володимире Антоновичу, на календарі сьогодні двадцять п'яте березня. Все-таки за прогнозами зима завершується, але і місто чекає ще одна проблема – це підтоплення. На цьому акцентуйте увагу.
На сьогоднішній день, як ви бачите, снігу багато, але температура все-таки вже, е, казав, той сонечко вище, і температура буде повишатися. Да, ночі буде підмерзати, це дуже добре, тому що це не буде так сприяти різкому таянню снігу, який випав в такій кількості, що, звісно, не буде за собою тягнути якісь последствия, можна сказати, по підтопленню. Перед цими опадами комунальне управління провело ревізію всіх своїх зливоприймальних колодязів, колекторів, каналів. На сьогоднішній день ми обслуговуємо десь біля вісім і дві десятих кілометра таких зливових мереж. І на сьогоднішній день вони, можна сказати, в задовільному стані, вони можуть прийняти зливові і талі води, але якщо це не буде різке таяння цього снігу, якщо йде поступово. А раз поступово, значить воду можна нормально прийняти і підтоплення, я думаю, не буде наблюдатися. А якщо буде, то дуже в незначній мірі. На сьогоднішній день у нас працює насосна станція, яка розміщена на вулиці Нова два, Нова два. І це цей район, де вулиця Кудрі, там дуже буває сильне підтоплення, тому що вода розливається аж до, через городи до самих приватних будинків. Вона, станція справиться своїми, з цією кількістю, з такою кількістю води, якщо яка не буде різко таяння снігу.
А скажіть, будь ласка, хотілося б, щоб ви акцентували увагу на найпроблемніших місцях, що стосується підтоплення, де люди, ну, дійсно зможуть не то, не те, що постраждати, а відчути його.
Що з приводу підтоплення, що я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день є проблемні місця, які спостерігаються, на яких спостерігається підтоплення приватних будинків. Це по вулиці Шевченка, вулиця Івана Кудрі, як я вже повторяв, потім вулиця Дімітрова є, вулиця Чубинського було, це недавно було підтоплення, незначне, але було, теж спостерігалося. Тому що скупчується вода, а діватися її немає куди, тому що зливових мереж там немає. Багато людей викидають сміття. І це сміття викидають в канали, потім водою неуспішно це сміття, особливо одноразові, це пет-бутилка, одноразова посуда, все-все, це несеться до колекторів. На колекторах, на решотках воно цепляється, що спричиняє нормальному проходу з цих стічних вод. І, і відповідно бувають і подпори, які спричиняють підтоплення. Ну, підтоплення, само собою, буває, як ви знаєте, вже, тому що Борисполь, він знаходиться так, на, да, такій низині, що чуть-чуть тільки появляється води зверху, у нас появляється більше, і, звісно, зразу ґрунтові води піднімаються.
На низині
І, і, і вода появляється як біля приватних будинків, так в гаражах їхніх, так в їхніх підвальних приміщеннях. Так що треба, щоб люди були готові до цього всього, були якісь насоси, щоб десь відкачували воду, тому що там особливо, де немає зливових мереж. А зі сміттям, звісно, що треба, тому що да, боротися треба, заключати з комунальним управлінням договори на вивіз сміття, а не викидати їх в канали і забруднювати їх, і спричиняти такі незручності для тих мешканців, яких, в яких підтоплюються приватні будинки.
боротися, так? Володимире Антоновичу, ну як ми побачили оці всі проблеми, оцю всю нелегку вашу роботу, ми бачимо це на вулицях, але ж все-таки природні ці сюрпризи чомусь вас навчили, щось підказали, тому що, ну як кажуть, ми не передбачені від примхи на завтрашній день, так?
Ну, що можна сказати, що нас навчило? Нас навчило те, що на сьогоднішній день хотілося би бачити більш современну, казав, і надіжну техніку, яка була би в місті. Тому що у нас зараз ця техніка на сьогоднішній день працює, вона не розчитана на такі об'єми, на такі об'єми, на такі непередбачені погодні умови. Вона розчитана на те, щоб нормально, регулярно підтримувати життєдіяльність міста в самих таких нормальних умовах, коли випадає кількість опадів дуже незначна. А при таких великих
Нормах, так?
нормах випаду опадів, то я вам можу сказати, що це, можна сказати, щоб і М Ч С всі були до цього готові, щоб в них була така техніка, яку вони допомагали для населеним пунктам, а особливо таким містам, як наше місто, і обласного підпорядкування, і всі інші, тому що я думаю, що місто не може собі дозволити купити таку техніку, а вони повинні бути забезпечені і приходити на, казав, на допомогу нашим городянам і в цілому місту.
Це як сигнал і просьба, так, на майбутнє.
Просьба, да, да, так. Тому що, якщо була можливість в міста закупити таку техніку, хоча вона там, е, може, знадобилася би раз в п'ять років чи раз в десять років, це, звісно, це великі кошти, це великі затрати, в яких дійсно Казав, в кишені міста їх немає зайвих для цього.
Але, як бачимо, природа нас випробовує.
Ну, природа випробовує, але хотілося б трохи, щоб хоча б е, чуть-чуть якоїсь закупити ті- техніки, хоча б, такої, яка на сьогоднішній день вона є, ну хоча б поновляти її, тому що термін дії, е, ресурс технічний виходить їх, і техніка, і, звісно, не може працювати день і ніч, тому що вже сроки її годності.
Володимире Антоновичу, і на завершення програми давайте підсумуємо нами сказане, то з чим би ви хотіли звернутися до бориспільців з такої нагоди?
Ну, з цієї нагоди я хочу звернутися до наших мешканців нашого міста, щоб в першу чергу вони допомогли комунальним службам попрацювати на своїх участках, на своїх вулицях. Може, такі є вулиці, що можна там і лопатами розчистити, не ждати, тому що дійсно на сьогоднішній день при таких умовах, погодних умовах трудно задовольнити кожну людину, кожний двір і кожний провулочок. І щоб побажати, щоб таких погодних умов більше нам не попадалося. Ні в цьому році, ні на десятки років <laughs> на, на майбутнє. Так що будемо все-таки старатися задовольнити наших мешканців, щоб вони б- вирішити їхні проблеми, щоб вони не обіжалися ні на міську, е, на міську владу, ні на комунальні підприємства, а були задоволені їхньою роботою.
Вирішити їх проблеми.
В першу чергу.
І було, було взаємопорозуміння, так?
Взаємопорозуміння, тому що дуже багато дзвонять і всі дуже агресивно настроєні, що ми всі всім повинні, должны, должны щось зробити. А яка, а, а яка віддача з їхньої сторони для міста? Йти на зустріч комунальним службам, допомогти може чим-то. Навіть біля свого двору порядок навести, тільки не, не викидати сніг на проїжджу частину чи на тротуар, а складувати під заборчик акуратненько, красиво, щоб не заважати ні людям, ні роботі транспорту комунальних служб.
Володимире Антоновичу, дозвольте подякувати за участь у сьогоднішній програмі, побажати, аби ось таких погодних сюрпризів було якнайменше у комунальної служби, зокрема і вашої. І, звичайно, щоб найшвидше прийшла зима, хоча тут не заперечиш, що у вас справ не поменшає, роботи буде багато.
Я вам дякую, що ви мене запросили на цю передачу, щоб дав вам відповів на ваші питання. Я дуже радий, що преса цим цікавиться і висвітлює всі наші проблеми, всі проблеми, і хороші справи, і не дуже хороші, щоб люди бачили, чим ми займаємося і як ми працюємо.
А нашим телеглядачам я нагадую, що ви дивилися програму «На пульсі часу». Її провела Лідія Захарченко. Сьогоднішнім учасником був заступник директора комунального підприємства виробничого управління комунального господарства Володимир Найчук. Я дякую всім за увагу. До наступної зустрічі і, звичайно, красної всім нам весни.